СтопКор знову в Одесі. Ми продовжуємо розслідування про зникнення сотень мільйонів гривень. Конкретні прізвища посадовців, з вини яких Одесу може чекати справжнє екологічне лихо.
Хаджибейський лиман став фактично приймачем стічної води.
Попередники та теперішні чиновники, для яких ризик затоплення Одеси не надто важливе питання.
Я знаю про глибоководний випуск, але я не знаю статус цього питання.
У минулій програмі «Стоп корупції» ми розповідали про систему відведення стоків Одеси та чим загрожує бездіяльність влади.
Хаджибейський лиман став фактично такою водоймою, яка є приймачем стічної води. Це викликало цілу низку проблем як екологічних, так і небезпечних з точки зору прориву дамби і затоплення пересипу.
Тоді ж ми з'ясували, в Одесі вже існує нова система, яка може врятувати ситуацію, але її досі не запустили.
На жаль, якби зараз державним бюджетом не передбачено цих коштів на покриття заборгованості по цьому конкретному об'єкту.
Та про все по черзі. Кінець 2015 року. Служба безпеки України ловить на хабарів 1,5 мільйони гривень Тетяну Марченко, виконувача обов'язків департаменту ЖКГ Одеської облдержадміністрації. Це чи не єдина чиновниця, яка залишилася тут на керівній посаді ще з 2013 року, тобто з часів губернаторства Миколи Скорика. А ось сам Микола Скорик. Нагадаємо декілька яскравих епізодів з його біографії. У січні 2014 року за його вказівкою вхід до облдержадміністрації перекрили бетонними блоками. Тоді активісти і дали йому прізвисько Коля Блок. Далі, 19 лютого того ж року, журналісти висвітлювали події Євромайдану під облдержадміністрацією та прохали, аби до них вийшов Микола Скорик. Однак натомість до них вийшли тітушки та почали їх щосили дубасити. Саме за головування в облдержадміністрації Миколи Скорика понад 300 мільйонів гривень державних коштів ніяк не могли потрапити до пункту призначення. За інформацією наших інсайдерів, причина проста. Посадовець нібито захотів ласий шмат відкату – 15% від суми. Що ж, запитаємо про це самого Миколу Скорика.
Особисто я доклав всіх зусиль і моя команда, щоб жодної копійки з державного бюджету Не надійшло підряднику. Вартість цих робіт вона завищена, і що цей проект він відверто корупційний.
Жодного чіткого аргументу. На головне ж питання про імовірний відкат ось така відповідь.
Це, якщо вони це озвучать, це абсолютна брехня з їхнього боку. Я можу сказати, що вони на той час робили все від них залежне для того, щоб чинити на мене тиск.
І що найцікавіше, попри безліч заяв одеських екологів про загрозу прориву дамби, Микола Скорик усе називає надуманим та перебільшеним.
Коли кажуть про те, що ми повинні відкачати воду з Хаджибейського лиману, тому що більше спускати до стічні води неможливо, це теж, ну, як мінімум, перебільшення.
А взагалі, за нашою інформацією, Микола Скорик за часів свого губернаторства жодного разу навіть не побував на побудованих об'єктах нової системи. Та це, так би мовити, попередники. Повернімося до наших днів.
Замовник нової каналізаційної насосної станції та наземних трубопроводів – Управління капітального будівництва Одеської міськради. Замовник камери перемикання – Державний науково-дослідний інститут автоматизованих систем будівництва, який підпорядковується Мінрегіонбуду. Замовник глибоководного випуску – Департамент розвитку інфраструктури та житлово-комунального господарства Одеської облдержадміністрації.
Та борг, як нам пояснили в підрядній компанії, зараз стосується саме глибоководного випуску, тобто питання до Одеської облдержадміністрації.
Нам пришлось обратиться в судебные инстанции о взыскании задолженности за выполненные работы, как основную сумму долга, как и штрафные санкции. Получено ряд решений судов по взысканию задолженности на общую сумму, практически, которая превышает 514 миллионов гривен на сегодняшний момент.
Будівельники кажуть, і в області, і в Києві влада ігнорує рішення господарського суду.
За последний, наверное, практически год на все наши неоднократные обращения, которых было десятки, мы не получили ни одного ответа.
Тож цього разу, озброївшись документами, по відповіді подалася команда «Стопкору». Запитували конкретно про глибоководний випуск.
Що стосується введення в експлуатацію системи глибоководного, як ви кажете, 4 кілометри випуску стоків, то я не можу вам сказати, в якому зараз стані знаходиться ця система.
Це щонайменше дивно. Та ми йдемо далі. Запитуємо про величезну заборгованість облдержадміністрації. Посадовець починає поводитися емоційно та переходить на особисті образи.
Я займаюся глобальним питанням. Якщо ви вважаєте, що глибоководний випуск – це таке дріб'язкове питання таке, то
Ну, якщо ви журналіст, то ви Низькокваліфікований.
Далі було ще цікавіше. А ви не знали про цю проблему раніше?
Звичайно, не знав. Я ж вам кажу, в мене.
Так ви ж перший заступник, який фаховий по цих питаннях, по інфраструктурі. Ви не знали про глибоководний випуск?
Я знаю про глибоководний випуск, але я не знаю статус цього питання.
Так.
Здані в експлуатацію, прийняті?
Ви не знаєте статус?
Не знаю.
Так це стратегічне питання для області. Як ви не можете про це знати?
Ну, я не пам'ятаю, як вас звуть, Олександр.
Олександр.
Ну, ви рахуєте, що питання, яке ви мені вручили 4 хвилини назад, і я маю знати досконально.
Тобто, що виходить, поки ми не передали ці рішення облдержадміністрації, керівництво установи не знало про багатомільйонні борги. І хто ж тоді низькокваліфікований? А поки в Одеській облдержадміністрації згадують про багатомільйонну заборгованість, одесити живуть поруч із бомбою сповільненої дії.
По оценкам городского управления МЧС, это ориентировочно 42 тысячи человек, которые могут быть подвергнуты затоплению. То есть это очень большое количество людей.
Нагадаємо, йдеться про Хаджибейський лиман, куди з початком курортного сезону знову скерують каналізаційні стоки Одеси. Та найголовніше, поки чиновники думали про наживу та чухали потилиці, сума боргу зросла з 236 мільйонів гривень до 514 мільйонів. Тобто 278 мільйонів – це штрафні санкції, які фактично стали ціною корупції. Та головна ціна – здоров'я мешканців мільйонного міста. Ціна, яку доводиться платити простим одеситам за чиюсь жадібність. Ми обов'язково поставимо ці запитання керівництву Мінрегіонбуду та Кабінету міністрів України. Продовження буде.